Ну, а почнемо ми саме з розпаковки цього пристрою. Коробочки у механіка вже оновлені, вже дуже файно виглядають та дуже плотні. Зверху ми зустрічаємо сам блок живлення, він маленький та компактний, та дві коробочки. Саму коробку я прибираю. В коробочці, що побільше, ми бачимо кабель живлення. В іншій коробочці у нас щупи типу крокодили та два пакетика з платками. Про платки ми поговоримо трошки пізніше. Тож, ми його розпакували, а тепер поговоримо про самі характеристики. Сам блок живлення може видавати максимальну напругу 35 вольт та силу струму 5 А, тобто 150 Вт загальної потужності. Він підтримує протокол Power Delivery та Quick Charge 3.0 для USB портів, а також у нього є 4 порти USB, 2 порти Type-C, роз'єми для щупів, дисплейчик 3,2 дюйма TFT, а також аналоговий циферблат, електронний циферблат сили струму та напруги. Збоку ми маємо колесико регулювання, зверху порти для підключення ось цих платок, кнопка включення, а позаду у нас роз'єм для живлення. А також, чого не було написано на коробці та на самому блок живленню, він може підключатись по Wi-Fi до смартфону або комп'ютера, щоб виводити графіки виводу напруги та сили струму. Тож про основне ми поговорили, все ми перевіримо, а зараз будемо підключати пристрій. Одразу я не підключав, бо він, як тільки включаєш в розетку, починає шуміти вентилятором. Тому після кожних виконань робіт та зарядки будь-яких пристроїв його треба вимикати з розетки, ніякого вимикача позаду немає. Тож загорілась червона лампочка після того, як я ввімкнув в розетку і затискаю кнопку включення. Все, він включився і за ним можна працювати. Ще можу від себе сказати, що по його розміру та вазі він побудований не на трансформаторному типі живлення, а на імпульсному. Коли ми включили пристрій, під логотипом механіка ми бачимо два квадратики, на одному натиснено OFF, а на іншому A. A – це у нас порти в комірці A. Ще раз натискаємо DC USB. У нас показується комірка USB B. І ще раз комірка USB-C. І четвертий раз натискаємо, у нас DC, тобто роз'єми для виходу. Почнемо ми з USB, перетискаємо в A. І для чого нам потрібні ці дві платки? Ці платки встромляються в верхній розділ під A, B, C комірки USB. На одній платці у нас написано PD версія 1.5, це Power Delivery, а на іншій платці у нас написано QC версія 1.5. Це в нас Quick Charge. Тобто, якщо нам потрібно зарядити пристрій за допомогою протоколу Quick Charge, ми втискаємо цю платку в наш блок живлення. А тепер почнемо тестувати. Я взяв Powerbank, який вміє працювати з Quick Charge, і підключаю без Quick Charge. У мене виставлена комірка A, і я вставляю в комірку A. Як ми бачимо, 5 вольт, він намагається зарядити, але скидає свої навантаження. Натискаємо Switch, щоб переключити силу струму. Сила струму взагалі не споживається. Так само можна побачити по графікам, і це все переключається кнопочкою Switch. А тепер я візьму інший пристрій і також підключу по Type-C. І з ним взагалі нічого не відбувається. Переключаю в роз'єм B. Також нічого не відбувається. При тому, що цей пристрій не вміє працювати ні на Power Delivery, ні на Quick Charge. І так само, якщо підключити iPhone просто в роз'єм, він нічого не буде споживати. Тобто Quick Charge або Power Delivery обов'язковий контролер, який треба підключати. Я зараз iPhone підключив з модулем Quick Charge, і як ви бачите, він заряджає 5 вольт та майже 2 ампери. Ну а по Power Delivery він не вміє працювати, тому він також нічого заряджати не буде. Відключаю iPhone та підключаю назад наш Powerbank. Я підключаю платку Quick Charge в роз'єм A та підключаю кабель. І як ми бачимо, він почав заряджатись та заряджає він зараз 9 вольт та майже 1 ампер. Якщо переключитись кнопкою Switch, ми можемо побачити на дисплейчикі показання, а також графік споживання сили струму. Ну а тепер протестуємо Power Delivery. Я встромив платку Power Delivery, підключив і підключив Nintendo Switch, який працює та заряджається по Power Delivery. І нічого не відбувається. Пристрій його не заряджає. Можливо, інший пристрій буде заряджати, але саме цей не хоче. Підключу Powerbank. Він теж, по ідеї, підтримує Power Delivery. Але він теж не хоче адекватно заряджатись. Він набирає напругу та скидує її. А якщо я підключу замість Power Delivery Quick Charge та підключу Nintendo Switch, він починає заряджатись та бере 5 вольт та 1,5 ампери. На жаль, з Power Delivery трошки спорна ситуація. Я надіюсь, що на інших пристроях він буде працювати. Наявність в цьому пристрої роз'ємів для щупів та максимальної напруги 35 вольт дозволяє нам підключати різні пристрої, будь то смартфони або ноутбуки. Ноутбуки теж офісні можна підключати, які самі по собі не споживають більше 90 Вт. Щоб працювати з цим роз'ємом, нам потрібно переключитись в DC режим.
Кнопочку DC USB ми переключили DC режим, і у нас одразу показує 14,2 вольта. Нюанс, який я зустрів з цим блоком живлення, це те, що у ньому немає захисту від короткого замикання. Тобто, якщо просто замкнути щупи, то пристрій вимкнеться. І ніякого захисту не буде. Тобто його треба заново включати. А тепер ми спробуємо зарядити акумуляторну батарею. І для цього нам потрібно зменшити напругу. Для цього ми два рази натискаємо кнопку On-Off. І ми будемо змінювати соті нашої напруги боковим колесиком. Вказали соті, натискаємо кнопку Switch. Так само крутимо колесиком, ще раз натискаємо кнопку Switch. Тут виставляємо 5, Switch і тут 1. І воно обере те, що ми вказали. Я вказав 1,5 вольта. Трошки почекаємо, воно сфокусується на тій напрузі, що ми вказали. Після того, як ми вказали напругу, ми натискаємо кнопку On-Off, щоб його включити. І притискаємо щупами. Якщо нічого не змінюється і не споживає, ми збільшуємо напругу. Збільшу до 3,5 вольт. Ще раз включаю. І наразі він споживає 500 мА. Можна також змінити та подивитись силу струму. Або подивитись графік. Ось так все просто. Вказуємо потрібну нам напругу і підключаємо. І зараз я продемонструю, як можна заживити простенький ноутбук. Для цього я до крокодилів підключаю кабель живлення 5,5 на 2,5. І так як у мене ноутбук Dell, я вставляю перехідник для ноутбуків Dell. Я обираю відповідну напругу. Перша у нас 0, десяті 0, одиниці 0 і десятки. Всього у нас 20 вольт. Вказали, пише 20 вольт. Вмикаємо і підключаємо. І ноутбук у нас наразі споживає 600 мА. Щоб подивитись, можна переключити на циферблат сили струму та подивитись по графіку, як він споживає. Тобто можу сказати, що цим пристроєм невеличкі ноутбуки, смартфони, а також різні акумуляторні батарейки можна спокійно заряджати, але треба бути уважним, щоб вони були не в короткому замиканні, щоб не спалити нашу док-станцію. Я вам ще на початку відео казав, що його можна підключати до Wi-Fi, але не все так просто.
Якщо сканувати QR-код позаду, то це, напевно, його серійник. Хоч напис на QR-коді один, то QR-код при скануванні дає трошки іншу модель. Але при вводі цього номера до Wi-Fi мережі цього пристрою, він до нього не підключається. Подивившись китайське відео від Mechanic по цьому блоку живлення, його пароль від Wi-Fi від 1 до 9. І коли підключаєшся до нього, нічого не відбувається. Програмне забезпечення, що показали китайці на своєму відео до цього блоку живлення, я ніде не зміг знайти. Хоч в App Store та Play Market немає його, та на сайті механіка теж ніяких ссылок немає. Тож, до телефона я не зміг підключити, і ссылки на програмне забезпечення теж ніде не зміг знайти, та до комп'ютера теж не підключив. Мабуть, механіки в майбутньому додадуть на свій сайт або інструкцію до цього пристрою. На жаль, наразі інструкції до нього не прикладаються, а QR-коди, що є на коробці до цього пристрою, нас виводить або в чат до чату з китайцями, або на сайт механіка. Звісно, одразу після цього монтажу відео ми одразу запитаємо нашого постачальника Mechanic, де програмне забезпечення та як до нього підключитись. І, скоріш за все, в майбутньому в описі або в коментарях під цим відео ви вже знайдете ссылки на скачування програмного забезпечення для Android та комп'ютера. То що ще на кінець можу сказати про цей пристрій? Наразі він трошки сирий та спорний у своїх функціях. Він добре справляється з зарядкою смартфонів та ноутбуків за допомогою USB роз'ємів, роз'ємів для підключення щупів, а також Quick Charge. По Power Delivery у мене був один пристрій, і він не працював по цьому протоколу. А Wi-Fi мережа, яка заявлена в цьому пристрої, наразі не використовується, бо програмне забезпечення ссылки нам постачальник не видав, а також немає інструкції в коробки з цим пристроєм, тому якщо ви хочете в ньому розібратись, треба було дивитись це відео. Я не можу назвати цей блок живлення аж лабораторним, тому що у нього немає ніяких захистів від короткого замикання або обмеження по силі струму. Тому це просто продвинута док-станція для зарядки, та і на цьому все. З плюсів, він модно виглядає, він дуже компактний та у нього достатньо потужності, щоб заряджати навіть ноутбуки. Із мінусів, як я казав раніше, немає програм забезпечення, немає захистів, а також його шум навіть у виключеному стані. Тож, якщо вас зацікавив цей блок живлення, ви можете звернутися до нашого сайту або свого менеджеру. Посилання на цей товар ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та не забувайте написати коментар, яке у вас враження про цей пристрій. Також підписуйтесь, якщо цього не зробили, та ставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, бо у нас багато корисного та цікавого. Всім вдалих ремонтів та до нових зустрічей!